Традиційні українські бендерики із м'ясом – це любов із першого шматочка, але якщо ще додати сир, це взагалі фантастика. Для приготування тіста беремо кілька яєць від щасливих курок, додаємо сіль та цукор та перемішуємо за допомогою вінчика в однорідну масу. Одразу додаємо усе просіяне борошно та вимішуємо. Тісто вийде дуже густе, але так повинно бути. Додаємо частинами молоко, вимішуємо до однорідності, в кінці ллємо олію. Після цього смажимо млинці з двох сторін до гарної апетитної рум'яної скоринки. І поки що відставляємо у сторону. А для начинки з'єднуємо подрібнену цибулю та часник і мелимо у блендері. Додаємо до курячого фаршу, а також не забуваємо про сіль та перець і холодну воду. Це додасть готовим бендерикам соковитості. Добре вимішуємо руками. Млинець розрізаємо навпіл на дві частини. Після цього одну частинку викладаємо на досочку, скручуємо ось так, як показую на відео, бендерики. Не забуваємо про натертий сир. До речі, а ви знали, що є декілька способів скручування бендериків? Скажіть, будь ласка, у коментарях, чи так само скручуєте ви, чи маєте свій перевірений спосіб. Готові бендерики смажу з обох сторін на невеликому вогні до гарної апетитної скоринки. До речі, фарш чудово просмажується, тож можете не хвилюватися. Обсмажую я бендерики на маслі гхі. Це не тільки смачно, але ще й корисно. Найкращі такі бендерики смакують ще одразу гарячими та зі сметаною. Смачного!